З чого почати? От саме головне, з чого вам почати? А почати вам потрібно з пошуку loan officer а, офіцер кредитний. У вас, грубо кажучи, є два варіанти. Перше, ви достаєте всю готівку і купуєте за просто за кеш, тоді вам потрібно починати з ріелтора. А якщо ви будете брати фінансування, а більшість буде людей купувати фінансування, хто дивиться це відео, вам потрібно саме перше, саме основне знайти собі loan officer а, і цей чоловік буде вас готувати до кредиту. Він вислухає, яка у вас ситуація, де ви працюєте. Ви працюєте по W два чи Self-Employed тисяча дев'яносто дев'ять. Якщо Self-Employed бізнес, то відповідно скільки років у вас податків. Тобто мінімум потрібно бути два роки гарних податків заплатити, якщо ви працюєте як самозайнята особа, і тоді ви маєте право отримувати житло і отримати гарні умови. Якщо ви працюєте на W два, оце от вообще дуже класна тема. Ти працюєш на W два місяць, два, три, неважливо. Оце прям дуже сильно допомагає, якщо ви працюєте по W два. Ну і плюс вони розглядають в загальному ваш кейс, хто ви, що ви, який у вас статус, які у вас податки, який у вас down payment і під яку програму ви підходите. Тому, відповідно, саме, саме, саме основне — це пошук loan officer а. Це та людина, яка підготує вас до кредиту. Після цього, коли ви з ним поговорите, ви будете розуміти, де ви знаходитесь і що вам потрібно робити далі. Я звернувся до loan officer а десь півроку тому, поспілкувався. Він розглянув мій кейс і дав мені інформацію, що потрібно саме в моєму випадку зробити, чого мені не вистачає, а мені трошки не вистачало. І як це все виправити, щоб все було окей. Тому от пошук loan officer а — це номер один. Це саме головне. Must have, якщо ви берете кредит на житло в США. По Міннесоті, по Міннеаполісу у мене є дуже потужний чоловік, loan officer, який закриє дуже багато питань. Міннесотські, наші рідненькі, пишіть, дам контакти, чоловік вас проконсультує, допоможе і зробить вам good deal. Далі буде. Буду далі розповідати крок за кроком всю цю історію.